Тринадцяте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. тридцять шість відсотків правильних відповідей. У яких місцях заборонено рух заднім ходом? На перехрестях, на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю, під шляхопроводами та естакадами. Відповідь один, два і три, відповіді один і два. Отакої відповіді один і два. Отже, як ми бачимо, з питання під шляхопроводами та естакадами можна виконувати рух заднім ходом, бо пункт П Д Р нам каже, забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Тобто про шляхопроводи є мова, але не під ним, тому на них не можна, під ними можна. Отакої. Заплутала.